Друзі, всім привіт! З вами Village Life, це про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні поговоримо про і зробимо підживлення на полуницю нашу. Гуматом зараз пройдемося. Зробимо комплексне, це у нас буде як для полуниці. Так само ми пройдемося по наших саджанцях смородини. Ось цих, це Софіївська і ювілейна копаня. І ось там у нас ще інші йдуть полуниця, ну і кущі смородини і так далі. Комплексне добриво. А на рахунок назви не скажу, що за, як називається. Знаю тільки просто гумат. Ось така чорна рідина, цікава. Поставляється вона кое-ким. Це чисто случайно вона до нас попала на руки. Будемо наливати корочок на 2 літра води. Тобто пульверизатору 12 літрів. Тобто ми наливаємо 6 корочків. Рідина, я так розумію, хімічна, бо вона дуже специфічна. Зараз вам покажу як. Ось я наляв корочок. Що специфічна, бо ось який ефект від неї. Ну, це 100% хімія. От, як ніби чорнило. Ефект створюється. І таке воно падає до дна. Все, наливаємо 6 корочків і йдемо прискати. Все, прийшли ми на об'єкт і починаємо просто обробляти по листове, проходити. І так ми зараз будемо оббігати все, що в нас тут є. Так що виключаємося. Так, ось ми підходимо до наших останніх радочків. Ще лишилося доволі таки непоганий бак. Але тут будемо обільно підживлювати на цих кущиках. Ото вже підживили, там наверху підживили, ще лишилися в нас ось ці для підживлення. Подекуди вже ягода пішла. Ще потрібно буде чимось обробити їх. Напевно, скоріш за все, знову порусом треба буде обробити.
А, да. Хорусом потрібно буде обробити, бо вже на листочках знову появляються всякі прикольчики. Коротше, не може так бути, щоб сезон був без ніяких приколів. Завжди щось має бути, бути і ще раз бути. Обробили антихрущем були. Все і вся. Так що такі-то от справи. Оця посадка мені не дуже подобається. Зразу садив в перші дні, не знав, як садити. Натицяв 25 см кущ від куща і, коротше, вийшла у мене канібалізація, я її так називаю, коли кущ куща з'їдає, велика маса і так далі. Ну, то що зробиш, як то кажуть. Уже як є. Все, тут ми підживили, це ми теж підживили. Все підживили, аж блистить. <laughs> До речі, на рахунок ось цього. Це в мене петрушка. Тут того року я підживляв був цю ділянку, не росла петрушка, і сюди кидав був добриво від компанії EcoBrand. Можете придбати у них на сайті, посилання залишу в описі під відеороликом. За промокодом Village-Life знижка 5% вам буде. Цього року ми якось так вийшло, що їх не замовляли, не знаю чого так, але ну. Але не все ще втрачено, так що можемо ще й замовити. Підживляв був сюди постійно, це пішов там з бакова, суміш лишилася, там лишилася, і це постійно я сюди проливав, проливав, проливав. І ось зараз маємо таку здоровецьку петрушку. Вродила, дай Боже. Треба з нею щось робити. Так, переходимо до суті нашої. Ще лишилося нам трішки підживити. Тут малина трохи є, ну вона така вирубається. І смородина наша. Ми тут всю підживили, ту, що я казав. А ось це ми ще тут не підживляли. Оце кущ з агрусом і заріс повністю кропивою. Я її підживив, і вона, напевно, ще більше виросте, як є. Ось цього підживимо. Коротше кажучи, да. Роботи тут тьма тьмуща. Їй потрібно буде її. Це порічка. Ось в неї така фігня, треба буде її обробити. Треба спочатку дізнатися, що це таке. І обробити. Агрус наш.
Так, все ми підживили, дали добриво нашим кущикам, нашим смородинці нашій, всьому нашому дали підживлення. Все, дякую всім за перегляд. Пишіть, хто користується такими методами, хто як підживлює, хто підживлює гуматом, чи можна його <laughs> взагалі доречно підживлювати, але я думаю, що можна. Ми того року були підживлювали ось той кущ наверху Радкиті гуматом від екобренду. За це, що я кажу вам, ну, мені сподобалося реально такі гарні, здорові. Це ми перший рік посадили якось оціво, посаджені перший рік. Просто ідеальні, здоровецькі, такі гарнючі ягоди були. Ягода сама більша була 80 грамів. Ну, як для мене, це нормально, це як помідора, томат. Хороша така, ух, ахті, скажімо так. Якось так, коротше. Пишіть побажання, що не так роблю. На рахунок ось цього спанбонда я його буду знімати. Скоріш за все, це буде десь на днях. Люди підказали мені, що білий спанбонд це, ну, таке, тільки ним накривати, садити на нього це фігня. Я навіть бачу по ньому, я йду по ньому і вже чую, що я йду по килимові з бур'янів і так далі. Він воздушний такий зробився. Коротше, фігня повна. Так що таке будемо знімати. А от накривати його як укривний, то він не годиться ідеально. Коротше так. Такі-то от справи. Так, все сказав. Заходьте на наш сайт Village-Life.biz, посилання в описі і в закріпленому коментарі. Заходьте, читайте. Єдине побажання, яке я вітаю, це знаходьте статті, які вам доречні, і діліться ними в свої соціальні мережі, бажано Facebook, і поширюйте максимально і просувайте. Я буду вам за це велике-велике спасибо казати. Дякую, точніше, не спасибо. Все, підписка, лайк і поширення. Все, зустрінемося в наступних відеороликах. Всім пока.